Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні проговоримо про блокчейн Omni. Значить, ще наприкінці квітня стартап Recursive запустив інфраструктурний блокчейн першого рівня Omni, який призначений для взаємодії мереж Ethereum другого рівня, таких як Optimism, Arbitrum, zkSync Era, Starknet, в общем, все, що на базі Rollups. Співзасновник компанії Остін Кінг зазначив, що технологія ролапів багато в чому дозволила вирішити проблему масштабованості Ethereum, однак популярність цього шляху призвела до фрагментації простору блокчейну через появу безлічі Z K E V M протоколів. OMNI Network використовує рішення протоколу рестейкінгу EigenLayer, і команда обіцяє забезпечити зв'язок між різними ролапами з безпекою на рівні блоку першого рівня, тобто на рівні Ethereum. Значить, згідно з їхньою заявою, окрім функціональної сумісності Ethereum додатків у різних ель два мережах, OMNI Network надасть розробникам таку перевагу, як агрегування ліквідності. Значить, на сьогоднішній день в даній мережі доступний тестнет. Трошки раніше він був закритий, зараз це все вже з'явилось у вільному доступі, тому я бачу, що нам потрібно обов'язково це протестувати і тримати руку на пульсі даного проекту, так як це реально щось новеньке. Значить, по Twitter Score у нас двадцять дев'ять, слабенько, але ж ми знаємо, що реально проекту декілька місяців, тому про якісь тут великі такі напрацювання говорити рано. Значить, серед тих, хто слідкує за даним проектом із фондів, це Blockchain Capital, Pantera Capital, Andreessen Horowitz, тобто фонди першого рівня, далі Spartan Group, Dragonfly Capital і, і далі. Значить, екосистема Aptos, Cosmos, Ethereum, ну і далі. Значить, згідно сам сайту CryptoRank, даний проект зібрав вісімнадцять мільйонів доларів, серед інвесторів Pantera Capital, Spartan Group, ну і менш відомі фонди. На Twitter проекту у нас підписано двісті двадцять одна тисяча підписників. Значить, на, на сьогоднішній день про, проект відкрив амбасадорську програму, де кожен може попрацювати з даним проектом і в майбутньому отримати винагороду за свою роботу. А також я думаю, що ті, хто проявить активності у тестнеті, також отримають винагороди у майбутньому. Значить, давайте почнемо з мого телеграм-каналу, де я коротенько зібрав покрокові активності, які необхідні для виконання активностей, які доступні на сьогодні. Значить, починаємо з того, що перш за все йдемо у Discord, приймаємо запрошення, тиснемо цю кнопочку, погоджуємося із правилами. Тут кляцаємо багато кнопочок, які нам подобаються. Обов'язково пам'ятаємо, що офіційні посилання ми можемо бачити тільки тут. Ні в яких приватних повідомленнях, ніде нічого, ніколи не переходьте ні по яких посиланнях, тому що можуть вам Підкинути якусь фішингове посилання, і ви обов'язково десь законектите свій гаманець, і якийсь шкідливий смарт-контракт потягне ваші грошенята. Тиснемо Verify, де також потрібно натиснути кнопочки, які нам подобаються, в даному ситуації те, що нам подобається, і тиснемо країну, з якої ми сюди прийшли. Це Україна. Дуже важливий розділ — це анонси, де команда анонсує нові якісь активності або інші івенти. Тиснемо знову кучу кнопочок. В общем, вивчаємо в загальному інформацію. Значить, серед головних активностей у нас є квести на Galxe, компанія The Light і ролі в гільдії. В своєму телеграм-каналі роль гільдію я пропустив. Но реально, коли в мене тут настільки оцей текст щільний, що я коли щось тут додаю, то моя гарна картинка вже сюди не попадає. Тому ви перейдете по посиланню із Discord в гільдію, законектитесь тут відповідно і зробите все, щоб отримати ролі, які на даний момент знаходяться в даному переліку. Даний аккаунт тут абсолютно новий, я ще нічого абсолютно в цьому проєкті тут не робив, тому ми зараз з вами потихеньку будемо виконувати всі активності. Значить, такі активності, як Omitron Ranger, їх здобути дуже важко, так як вони входять до амбасадорської програми, в якій потрібно постійно проявляти активності на, в Discord, писати різноманітні статті, в общем, поширювати даний проект будь-то де. Потім іти у вкладочку Contributors і тут прикладувати свої, ну, показувати команді, де ви робите які активності, за які відповідно вам будуть давати якісь бали, що вас підніме в рейтингу, і тим самим ви зможете отримувати ролі відповідні. Йдемо далі. Далі підписуємось на Telegram, Twitter проєкту, відповідно я вже підписався. На даній сторіночці вивчаємо документацію, все, що пов'язано з даним блокчейном. А також обов'язково слідкуємо за блогом, в якому публікуються абсолютно всі активності, пов'язані з даною мережею. Нагадаю, що деякий період даний блокчейн був у закритому в тестнеті, тому можливості я його трошки провтикав, можливості не було раніше це, да і смисла не було це все публікувати, так як виконувати його можливості не було. Зараз це, повторюсь, відкрилось, тому ми з вами зараз розпочнемо це все робити. Значить, активно рекомендую починати цю всю операцію із проходженням квесті на The Light компанії. Переходимо по посиланню, я, як ми бачимо, вже сюди заскочив, і відповідно, де нам потрібно виконати ці завдання. Join Discord ми вже з вами приєднались, тиснемо отримати винагороду. Subscribe to OmniBlog ми теж вже з вами там були, але ж не підписались. Тому переходимо на сторіночку, тиснемо Subscribe. Тут потрібно обов'язково написати своє ім'я і вказати свою електронну пошту. І нам відповідно будуть приходити сюди постійні оновлення щодо активностей в системі Omni. Значить, нам потрібно підтвердити свою електронну адресу, переходимо в електронну пошту і тиснемо підтвердити.
Як ми бачимо, нашу підписку підтверджено, тому йдемо далі. Далі тиснемо кнопочку Claim Rewards і наші бали заклеймлені. Далі Invite Friends Join Omni. Значить, тут потрібно вам підписати друзів, як ми бачимо, від одного друга і до тридцяти є компанія. Тому тиснемо посилання Invite to Friends, відправляємо друзям, або якщо у вас декілька своїх аккаунтів, я на свої аккаунти розкинув, щоб хоча б потрібно хоча б взяти хоча б один інвайт, щоб був. Ну а відповідно краще всього, якщо зробити їх всі, під'єднати. Далі виконуємо квізи. Переходимо в цих посиланнях, йдемо на ось цю сторіночку, трошечки читаємо тут інформацію, повертаємось назад і чекаємо, поки отут з'явиться можливість заклеймити наші винагороди. Тиснемо Claim Reward. Тиснемо наступний квіз. Для зручності правою кнопочкою мишки перекладаємо текст на українську мову і читаємо, яке основне призначення Omni. Варіанти: щоб стати новою криптовалютою, конкурувати з Ethereum, щоб спростити роботу розробників щодо розгортання безпечних додатків із перехресним згортанням у фрагментованій екосистемі Ethereum. Далі не читаємо, відповідь С. Вимагаємо нагороду. Далі оптимізація Omni. Тиснемо. Що Omni використовує для оптимізації безпеки програмованості та швидкості? Представлення Ethereum з EigenLayer і консенсусом Tendermint. Відповідь А. Далі. Проблеми веб три. Яку головну проблему сучасної екосистеми блокчейну прагне вирішити Omni? Високі комісії за транзакції, фрагментація користувачів капіталу в системі Ethereum, відсутність безпеки, значить відповідь Б. Варіанти для розробників. Який вибір є у розробників, коли вони вирішують, як розробляти свої децентралізовані програми у все більш фрагментованому світі? Значить, відповідь А. Розгорнути в одному зведеному пакеті, Б. Розгорнути в Ethereum ел один, відправлення альтернативи ел один, як Avalanche або Solana, все вище перераховане. Далі компоненти Omni. Які компоненти поєднує Omni, щоб розробники могли створювати багатодоменні програми? Представлення підтвердження консенсусу ставок і сумісність І В М, майнінг, ставки. Відповідь А. Перевага Omni. Яку головну перевагу пропонує користувачам OMNI Network? Оптимізована торгівля DeFi. Легко отримати доступ до додатків і різних зведень без перемикання. Найвищі показники доходності. Відповідь Б. Далі. Що означає термін «глобально за замовчуванням», запропонований OMNI Network? А. Розробники можуть розгортати програми, які доступні у всіх зведених пакетах, не ускладнюючи процес розробки, надаючи їм доступ до більшості кількості користувачів капіталу. Відповідь А, відповідно. Далі.
Яку користь приносить користувачеві програмована сумісність OMNI Network? А. Підвищує складність транзакцій для користувача. Б. Це вимагає від користувача керування різними позиціями вручну. С. Це дозволяє створювати складні програми, які працюють з кількома зведеними пакетами, водночас дозволяючи кінцевим користувачам використовувати ту функцію за допомогою однієї простої транзакції. Відповідь С, відповідно. Так, далі. Що означає сумісність без дозволу для користувачів мережі Omni? Відповідь А. Він обмежує доступ користувачів до мережі. Відповідь Б. Це дозволяє OMNI Network інтегрувати будь-яке нове зведення, не вимагаючи жодної роботи чи зміни від її. Ну, відповідь Б. Далі. Яку користь приносить підхід OMNI Network глобально за замовчуванням користувачам на ринку кредитування? Значить, відповідь А. Це обмежує пропозицію, що робить запозичення дорогим. Це обмежує, нічого тут не обмежує, це дозволяє користувачам агрегувати ліквідність у всіх зведених пакетах, створюючи найбільшу пропозицію та здешевлення ставки. Це. Так, мета Omni. Яка мета Omni? Щоб розробники могли створювати програми, які мають доступ до користувачів і капіталу у всіх зведених пакетах. Далі не читаємо. Так, безпека Omni. Що захищає OMNI Network? Перевірка вузлів, що беруть участь у наборі правил консенсусу, суб'єктивний консенсус, блокування перехресного, блокування перехресного. Відповідь А. Так, далі у нас вікторина. Чому Omni валідатори переставляють ефір? Відповідь А. Приєднатись до списку вузлів, які беруть участь у захисті мережі. Так, відповідь А. Далі, існування Omni. Чому була розроблена OMNI Network? Розширити можливості розробників в екосистемі Ethereum завдяки дешевим комісіям за транзакції, які пропонують зведені пакети, водночас мати доступ до користувачів Ethereum. Відповідь А. Це, що вони декларують на своїй сторінці. Транзакція дві секунди, тран... вартість транзакції, як ми бачимо, менше одного цента, там сто тисяч активних учасників і безмежна кількість взаємодії ролапів. Так, і підтримка розробників. Що пропонує Omni розробникам, які хочуть розширити свої програми за допомогою більшої кількості користувачів? Так, тарам-тарам, простий спосіб забезпечити властивості безпеки, до яких вони звикли. Є. Значить, ми всі активності виконані, залишилось тільки знайти друзів. У мене є ще один лайфхак, як де знайти оцих друзів, щоб, так сказати, забрати оці всі активності. Єдине, що мені треба його перевірити, чи він працює. Як тільки я перевірю, я обов'язково поділюсь з вами. А ви, в свою чергу, натисніть лайк і напишіть коментар, що ви думаєте про це все.
Так, далі йдемо по посиланню, попадаємо на Galxe, де нам потрібно виконати неважкі завдання. Перше — це підписатись, друге — лайкнути публікацію у Твіттері, на Твіттер і вступити в Discord. Це все вже ми зробили, тому тиснемо кнопочку Verify, Verify, Verify і клеймимо поінти. Є. Далі переходимо по іншому завданню на Galxe із посилання. Можна безпосередньо переходити в інтерфейсі сторіночки Galxe, але щоб не запутатись, то я зробив це, щоб посилання можна було прямо на ті, які треба, переходити із телеграм-каналу. Йдемо по цьому посиланню, тиснемо сюди, листаємо, крутимо, дивитись, дивимось і тиснемо Verify. Тиснемо Verify Discord і Verify. Далі йдемо по цьому посиланню, далі по цьому посиланню. Тут тиснемо Follow. Як ми бачимо, тут відображаються всі наші квести. Повертаємося на сторіночку і тиснемо Verify. І клеймимо наші винагороди. Є. Далі йдемо по посиланню і виконуємо на Galxe Omnitron Ambassador Program Launch Supported. Де, як ми бачимо, майже всі активності у нас вже зелені. Єдине, що нам потрібно буде лайкнути твіт. Робимо лайк, закриваємо сторінку, тиснемо Verify, авторизуємося на Твіттері і клеймимо наші поінти. Є. Далі переходимо по посиланню у кран, де нам потрібно отримати тестові токени. Копіюємо наш гаманець MetaMask, вставляємо це віконечко, тиснемо кнопочку Fund і нам на наш гаманець поступають тестові токени. Значить, далі йдемо на сайт, конектимо гаманець. Відразу сайт нам пропонує додати мережу OMNI Network, додаємо її. І де потрібно задепозитити наші отримані тестові токени. Нам дали п'ять токенів, чотири з половиною токена я роблю депозит, підтверджуємо. На цьому сайті ми будемо фармити токени меме. Значить, рекомендую, тут можна отримати раз на добу оці тестові токени. Давайте ще раз спробуємо. Як ми бачимо, другий раз не дає. І, значить, отримуємо тестові токени, закидуємо сюди і фармимо ці токени меме. Їх можна тут клеймити, також виводити токени Omni. Значить, виводити не потрібно, а кожен день додаємо і можна заклеймити, також додати токен меме до гаманця MetaMask. Що буде з цими меме, я поки питання не вивчив.
Я думаю, десь трошки далі буде вільний час, я вивчу питання, що нам дадуть токени меми. А можливо, і взагалі поки що це не анонсовано. Далі виконуємо завдання Omni Origins Mission Dripverse. Для цього спочатку йдемо на сайт, тиснемо кнопочку Build, конектимо наш гаманець MetaMask, під'єднуємось. Далі нам потрібно тут замінтити N F T. Тиснемо Mint, додаємо якесь N F T. Я додам такого хомяка. Далі Name, Hamster, Description, H M S, хай буде. І тиснемо Submit. Дія відбувається в мережі Polygon. Підтверджуємо MetaMask. Так, N F T-шечка замінтена. Гайд, як правильно це зробити, можна натиснути тут, ознайомитись з інформацією по виконанню даної активності. І після цього, як ми зробили, замінтили N F T, йдемо на Galxe, де нам потрібно далі підписатись на Twitter. Ми замінтили N F T, процедурка ця пере-, пе-, перевіряється дуже рідко, як ми бачимо, сьогодні у нас двадцять шосте нуль сьоме, а останній раз вони двадцятого числа перевіряли, тому не переживаємо, що нам недоступна ця активність. Колись перевірять. І робимо лайк твіту. Закриваємо, Verify. Значить, щоб виконати першу активність, йдемо деталі. Далі по цьому посиланню підписуємо MetaMask, тиснемо Follow, підписуємось на OMNI Network, повертаємось назад і тиснемо кнопочку Verify. Усі активності виконані в даному квесті, крім Mint N F T. Ми її також виконали, але ж потрібно, щоб перевірили нашу активність. На цьому активності в даному проєкті на сьогоднішній день закінчені. Слідкуємо за новими, за додаванням нових активностей на Galxe, слідкуємо за блогом, а також не пропускаємо анонси в Twitter. Велике прохання також підпишіться, будь ласка, на канал YouTube про криптовалюту, на який підписалось на даний момент триста шістдесят дев'ять користувачів, і ми з вами зараз пишемо сорок восьме відео. Нагадаю, що я придумав, як заохотити вас коментувати пости і ставити лайки. Я буду частинку токенів, отриманих аірдропом, розігрувати серед коментарів у будь-яких довільних відео. Можливо, точніше це буде, наприклад, якщо дроп під Layer Zero, то ми будемо розігрувати під відео Layer Zero. Якщо там від Taiko, ми будемо розігрувати під відео під Taiko. А можливо, навіть і не так, а можливо, навіть ми будемо за допомогою спеціальної програми вибирати будь-яке довільне відео. І між тими, хто залишив свої коментарі, будемо розігрувати частинку токенів. Тим самим, я думаю, перебування у нашій спільноті за допомогою таких от заходів буде цікавіше.
Також, будь ласка, підпишіться на, на Facebook канала про криптовалюту, де я публікую цікаві новини загального світу криптовалют. Підпишіться, будь ласка, на Twitter, а також всіх запрошую в Telegram, де регулярно публікуються покрокові гайди, а також різноманітні пояснення до виконання активностей. Також у нас є Telegram-чат, де ми обговорюємо всі важливі питання ринку криптовалют. На цьому дякую всім за перегляд. Обов'язково лайк, прокоментуйте, будь ласка, це допоможе підняти нашу спільноту в рейтингу. І традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!